Пропоную вам ще декілька дослідів із повітрям. Візьміть склянку із водою та коктейльну трубочку. Одну сторону трубочки занурте у воду, а із іншого боку починайте дмухати у трубочку. Що ми бачимо? Ми бачимо, як у склянці починають із води виринати бульбашки. Це бульбашки повітря. А для того, щоб з'ясувати, чисте чи брудне повітря у місті, де ви живете, пропоную такий дослід. Необхідно взяти скотч, це така липка стрічка, і розмістити його на вулиці, на дереві або на стіні будинку, а через добу зняти і подивитись, наскільки чистою чи брудною стала липка стрічка. Бажаю вам цікавих відкриттів під час дослідів.